Починаємо обличчям до стіни, підходимо до стіни, ставимо долоні на стіну навпроти плечей, так, щоб повністю випрямити руки. Розширяйте пальці рук, так, щоб перепонки барабанні аж розтягнулися. Можна руками поправити одну руку, потім другу. Зверніть увагу, що ви маєте стояти рівно вертикально, а не відштовхуватись від стіни, щоб плечі не відходили назад, або не штовхати стіну. Знайдіть, подивіться вниз і знайдіть таку відстань від стіни, щоб ви були рівні вертикально. Штовхайте долоні в стіну і у цю верхню частину спини, зону лопатки втягуйте, направляйте вперед до стіни, плечі назад, але при цьому зберігайте вертикальне витягнення вгору. Тепер розвертайте пальці рук назовні. І теж 5-6 циклів дихання. Залишайтесь так. Продовжуйте витягуватись вертикально маківкою вгору. Коли ви розвернули пальці рук назовні, ваші біцепси, да, вони розвертаються теж назовні. Продовжуйте розвертати ці внутрішні поверхні рук назовні. Штовхайте долонями стіну. Пальці рук максимально широко і притискайте в стіну як долоні, так і пальці рук. А ширина між руками десь приблизно ширина плечей. Якщо це важко, ви можете руки трошки ширше покласти. Сантиметрів 5-10 в сторону. Далі пальці рук розвертайте вниз і знов притискайте всю поверхню долоні в стіну. Пальці прямі і широко розширюйте пальці, розширюйте, розтягуйте барабанні перепонки між пальцями. Руки випрямляйте, плечі відводьте назад, а лопатки направляйте вперед до стіни. Зберігайте вертикальне витягнення маківкою вгору. Продовжуйте внутрішню поверхню рук розвертати із середини назовні. Тепер, продовжуючи розвертати оці плечі, да, внутрішні поверхні рук зсередини назовні, ви повертаєте знов в початкове положення руки, середній палець дивиться вгору, долонь штовхає стіну, але ви маєте продовжити розвертати біцепси із середини назовні. Внутрішні поверхні рук зсередини назовні. Штовхайте долонями стіну. Пальці рук прямі, витягуйте їх і розширюйте. Дихайте спокійно, рівно.
Тепер завертайте руки так, щоб середні пальці дивилися один на один. Руки прямі по можливості, але продовжуйте розвертати внутрішні руки зсередини назовні. Вони автоматично якби завертаються всередину. Якщо ми дозволяємо це робити, це призводить до того, що плечі йдуть до голови і стискаємо тут. Нам треба навпаки, тому нам треба розвертати внутрішні поверхні рук із середини назовні, плечі в сторони. Продовжуйте лопатки направляти вперед і витягуйтесь маківкою вгору. Пальці рук прямі, витягуйте їх вздовж стіни і широко пальці рук. Так, і відпускайте. Ви можете покласти на паузу і зробити ще 3 рази в кожному положенні. А ми продовжуємо. Тепер я стою боком до стіни. Ноги на достатню відстань, так, щоб я відчувала, що така структура стійка, непохитна. Долонь на стіну. Знов пальці рук широко, долонь на лінії з плечем. Штовхаю руку в стіну. Зберігайте вертикальне витягнення, маківкою вгору. Зберігайте вагу в правій лівій стопі рівномірно. Якщо відчуваєте, що ви більш відхилилися в один в другий бік, значить або ви отак нахилились до стіни, або навпаки, да, стіна вас відштовхує. Це я трошки так показую сильно, але можливо, у вас це не так помітно, відхилення від стіни, але вони можуть бути. Тому спостерігайте вагу в правій лівій стопі, вирівнюйте вагу в правій лівій п'яточці, штовхайте п'яточки вниз, пальці стоп витягуйте вперед, колінні чашечки підтягуйте вгору, підтягніть стегна квадріцепсами, потягніть колінні чашечки вгору. І продовжуйте штовхати долоні стіну. Якщо рука втомлюється, ви можете змінювати. Да, і відпускайте. Інша рука. Так само. Знаходьте відстань від стіни, щоб бути рівно вертикально. Долонь на лінії з плечем.
Штовхайте долонь в стіну, пальці руки широко, перевірте, якщо пальці зближуються, знов їх можна рукою розправити, так, щоб перепонки між пальцями натягнулися. Повністю притискайте всю поверхню долоні, особливо подушечки пальців. А пальці витягуйте так, щоб між пальцем і стіною навіть міліметру просвіту не було. Притискайте пальці до стіни і видовжуйте, видовжуйте пальці. Рука пряма. І відпускайте. Зробимо ще. Знову знаходьте таке положення в ногах, щоб ви розподілили вагу між стопами рівномірно і витягнулись маківкою вертикально вгору. Це тадасана, поза гори. Тобто стійке таке положення тіла. Штовхніть п'яточки в підлогу, а пальці стоп витягніть вперед. Підтягніть колінні чашечки вгору активними квадріцепсами. Продовжуйте тягнутися маківкою вгору, піднімайте з вдихами грудну клітину. Знов долонь так само на стіні, на лінії з плечем, пальці руки широко, можете іншою рукою поправити пальці, щоб розподілити їх рівномірно. І тепер, штовхаючи долонь в стіну, контролюйте оце плече, щоб воно часто хоче йти вгору. Направляйте це плече вниз. Якщо ви відчуваєте свою лопатку, достатньо у вас розвинута чутливість в цій зоні, ділянці тіла, лопатку по спині тягніть вниз. Вниз, вниз, вниз. І так само, як в попередній вправі, лопатку направляйте вперед. Вперед – це туди, куди направлена розвернута ваша грудна клітина і погляд. І як в попередній вправі ми розвертали внутрішні поверхні рук зсередини назовні. Ну, так само, да, біцепси. Піднімайте вгору, щоб біцепси піднімались вгору і внутрішня поверхня руки розверталась зсередини назовні. Долонь на стіні залишається незмінною. Відпускайте. Змінюємо сторону. Так само. Тадасана, вертикальне витягнення тіла. П'яточки штовхніть вниз, пальці стоп витягніть. Підтягніть колінні чашечки. Тягніться маківкою вгору, вдихами піднімайте грудну клітину.
Долонь на лінії з плечем і плече цієї руки направляйте вниз. І лопатку по спині тягніть вниз і ще всередину спини. Тобто вперед, відносно вперед, це туди, куди дивиться ваш погляд і грудна клітина. Біцепс розвертайте, піднімайте догори. Звичайно, якщо виникає біль, ви можете робити більше підходів, але менше тривалість перебування в позі. І відпускайте. Ну, є ще багато різних варіацій, які можна робити зі стіною, але ми зараз перейдемо до іншої вправи. Вам треба буде сісти. Можна сісти на блок, а можна на стілець. І треба буде взяти ремінець. Сідайте так, щоб вам було зручно сидіти. Якщо страждають коліна або стопи, сідайте краще на стілець або беріть опору вище. Приготуйте також ремінець. Я зробила ремінець по ширині плечей і трошечки додала пару сантиметрів. Якщо плечі жорсткі, не гнучкі, скажімо, да, рухливість в цій зоні не трошки обмежена, то додайте сантиметрів 10, може більше. Ремінець це може бути будь-що, що можна зв'язати і отак от накинути на зап'ястки за спину. І тягніть пальці рук вниз. Ну, в мене руки ж торкаються підлоги, достатньо довгі руки, я додам висоти під таз. Да. Зверніть увагу, щоб ви сиділи рівно. Знову розподіляйте вагу між правою і лівою частинами тіла, чи правою і лівою сідничними кісточками. Пальці рук тягніть вниз. Не поспішайте відводити руки сильно назад. Більше акцентуйте увагу на тому, щоб ви тягнули пальці рук вниз, лікті тягніть вниз, і щоб плечі теж направлялися вниз. Угу. І також зверніть увагу на лінію плеча. Зазвичай тут шов футболки, вона має бути, в сторону йти від шиї. Так? Якщо у вас завертається плече вперед, так, то ширше петельку ремінця, так, щоб ви могли все-таки відводити плече в сторону.
Так, плечі в сторони, пальці рук вниз, лікті тягніть вниз, маківкою тягніться вгору. Дивіться прямо перед собою, дихайте. Якщо вже в цьому положенні ви відчуваєте напруження в шиї, страждає шия, то нахиляйте голову вниз, підборіддя опускайте на грудну кістку. Але кістку груди продовжуйте з вдихом і піднімати вгору. Якщо ви можете тримати голову рівно, нема напруження в шиї, то дивіться прямо перед собою. Угу. Тепер у вас долоні були розвернуті одна до одної. Тепер розверніть руки так, щоб долоні дивились вперед. І знову вперед — це туди, куди дивиться ваш погляд і розвернута грудна клітина. Великі пальці рук будуть дивитись в сторони. Витягуйте пальці рук в сторони. Тягніть лікті вниз, плечі в сторони і вниз від голови. Лопатки вперед. Розтягуйте зап'ястки на ремінець, ремінець має бути натягнутий. Не прогинайтесь в попереку, да, тримайте спину рівно. Відпускайте, можете відпочити. І третє положення рук. Це ми будемо розвертати, да, долоні ви розвертали спочатку вперед, а тепер пробуйте розвертати долоні назовні. Якщо не дуже виходить, спробуйте знов розтягнути трошки петельку ремінця. І, можливо, це вийде. Розвертайте так, щоб мізинчики ваші дивились вперед, а великий палець назад. Так. І знову зверніть увагу, що плече не має рухатись вперед, а має йти в сторону і навіть назад. І навіть назад. Таким чином, так само, як в попередній вправі, коли руки були на стіні, ми внутрішню поверхню рук ми розвертаємо із середини назовні. Знову, якщо страждає шия, то нахиляйте голову вниз. Тягніть пальці рук вниз, лікті вниз, плечі відводьте назад і тягніть їх вниз. Тримайте спину рівною, а лопатки направляйте вперед. Дихайте.
Відпускайте. Дайте рукам відпочити. Рекомендую натиснути на паузу і зробити ще два підходи з кожним положенням рук. Долоні дивляться одна на одну, долоні дивляться вперед і долоні розвернуті назовні. А ми приступаємо далі. Для наступної вправи знадобиться стілець, і ми так само залишаємось біля стіни. Стаю ногами сантиметрів 40-50 стопами від стіни та на стіну. Ноги на ширині таза. Кладу долоні на стілець. Сідничні кісточки по стіні тягну вгору. Стопами штовхаюсь від підлоги, підтягую колінні чашечки. І тепер руками тягнуся вперед і кладу їх на спинку стільця. Витягуюсь далі вперед, голова між руками. Знаходьте таку відстань стільця від стіни, щоб ви могли витягнутися боками тулуба вперед, за руками. Якщо не виходить, так, то ви можете бути долонями на сидінні стільця. Можна підняти руки вище. І ваше завдання лопатки направляти всередину спини або вперед, в даному випадку вперед це туди, куди дивиться ваш погляд і грудна клітина, тобто до стільця. Хто витягується вперед, руки по ширині спинки стільця, тобто там, де стілець скругляється. Це, якщо ви в домашніх умовах, це не обов'язково може бути стілець, це може бути стіл, підвіконня, що у вас зручне. Ноги активні. Штовхайте стопами підлогу від себе, підтягуйте колінні чашечки квадріцепсами вгору, сідничні кісточки штовхайте в стіну. Да. І витягуйтесь руками, боками тулуба вперед, тягніть грудну клітину вперед. І поступово піднімайте голову, подивіться вперед, потягніться підборіддям вперед, грудною клітиною, кісткою грудини потягніться вперед. Потім знов вирівняйте голову в лінію з руками.
Зберігайте ноги активними. І знову піднімайте голову, погляд, підборіддя, тягніться грудною клітиною вперед. Плечі розвертайте від голови, внутрішні поверхні рук продовжуйте розвертати із середини назовні. І знову опускайте голову. Якщо дозволяє задня поверхня ніг, ви можете опуститись нижче, покласти голову на руки на передпліччя, можна так на блоки, можна взяти вищу опору, можна на сидіння стільця. Розслабте голову, шию, обличчя. Продовжуйте розвертати плечі зсередини назовні. І поступово піднімайтесь, вирівнюйтесь, не поспішайте піднімати голову, голова піднімається останньою. Для наступної вправи нам знадобиться два блока і стіна. Блоки впираю в стіну, в сторони, вздовж стіни. І в мене великий вказівний палець буде штовхати в стіну. Да? Тобто отак розвернута рука до стіни. Великим пальцем і вказівним я штовхаю стіну. І долоні на блоках. Да? І це буде собака головою вниз. Подивіться, руки можуть бути паралельні одна одній, якщо плечі достатньо рухливі, гнучкі. Якщо більш жорсткі плечі, да, то ви відводите руки ширше. І собака головою вниз. Випрямляйте ноги в колінах, піднімайте таз, голову між руками тримайте, розслабте задню поверхню шиї. І штовхайтесь великими вказівним пальцями від стіни. І витягуйте боки тулуба знизу вгору. Направляйте таз вгору і назад. Ноги прямі, тягніть п'яточки вниз.
Активними квадріцепсами підтягуйте колінні чашечки вгору. Опускайтесь на коліна, коліна трошки ширше, носочки з'єднайте, таз на п'яточки, поза герою обличчя вниз, голова між руками, відпочиньте. Якщо шия напружена, візьміть третій блок або іншу опору. Це може бути ковдра, валь, так, щоб ви поклали голову на опору, чоло на опору, ви розслабити плечі, шию, та й оця зона, верхня частина спини, має розширюватись із середини назовні. Тобто ви продовжуєте внутрішні поверхні рук розвертати із середини <clears throat> назовні. Хто готовий, знов таке саме положення рук. Великим вказівним пальцем рук штовхає стіну і піднімає собаку головою вниз. Відштовхуюсь руками від опори, від стіни і витягую боки тулуба знизу вгору. Рівномірно правий, лівий бік тулуба. Шию розслабила. Зберігайте руки прямими, ноги прямими, підтягуйте колінні чашечки вгору, а п'ятки тягніть вниз. І знов повертайтесь. Адхомукха Вірасана, поза героя обличчя вниз.
Остання вправа на сьогодні. Приготуйте два блоки і ковдру, і місце біля стіни. Ковдру я складаю так, щоб вона була паралельно стіні, поперек килимочка, десь на відстані довжини мого тулуба від стіни. Зараз подивіться поки що, і ви побачите, яка відстань потрібна. Я сідаю боком до стіни, лягаю так, щоб плече було на ковдрі, але голова вже була за ковдрою. Розвертаюсь, перевертаюсь на спину. Два блоки під таз, стопи на стіну, піднімаю таз, з'єдную два блоки на саму високу височину блоків. Якщо це не ваш варіант, а незручно, то ви опускаєте блоки нижче, ставите їх один на один.
Руками знаходжу края килимочка, розвертаю плечі знов із середини назовні. Тобто в даному випадку це йде плечі в підлогу розвертаю. По одному. Якщо ви ще тазом не біля стіни, можете підсунути ще тазом біля стіни і випрямляйте ноги вгору на стіну. Ви можете розвернути долоні догори, щоб продовжувати розвертати плечі зсередини назовні. Певний час ми побудемо так. Потім ми зігнемо ноги в колінах, зробимо в ногах бадха конасана, позу скрученого зв'язаного кота. А потім ми відведемо руки так, щоб лікті направляли в сторони, а пальці рук туди, куди дивиться маківка. При цьому і плечі, і лікті, і зап'ястки мають бути на підлозі. Якщо зап'ястки не торкаються, ця зона підлоги, то руки трошки заводьте далі назад, щоб повністю і лікті, і зап'ястки лежали на підлозі, і руки могли розслабитись. Ви можете змінювати положення в ногах декілька разів, щоб ви побули і з прямими ногами хоча б два рази, і два рази з ногами зігнутими, коліна направлені в сторону. Це така варіація пози Віпаріта Карані. Ваше завдання, коли ноги прямі, витягувати їх вгору. І направляйте увагу зараз на розслаблення плечей. Уявіть, що на видихах, видихи ваші йдуть від центру грудної клітини і в сторони ліктів протікають вздовж всієї руки і виходять видихи через шкіру долоні, через пальці рук. Якщо спина страждає в цьому положенні, то ви опускаєте блоки нижче. Якщо ще не зігнули ноги в колінах, то згинайте, відводьте коліна в сторони, стопи разом, бадха канасана, поза зв'язаного вузла. Продовжуйте на видихах направляти увагу на розширення від центру грудної клітини в сторони ліктів і далі в сторони долоні, ніби видих ваш направляється від центру грудної клітини через всю довжину рук. Відпускайте видихи через долоні, через пальці рук. Нехай руки розслабляються.
З ногами так само. Уявіть, що ви дихаєте від центру живота і видих через внутрішні поверхні ніг, то направляйте до колін в сторони. Поступово готуйтесь до виходу, з'єднуйте ноги в колінах, забирайте блок з-під спини, опускайте таз на підлогу, підсувайте стопи ближче до тазу, витягніть праву руку за головою і розвертайтесь на правий бік, кладіть голову на плече. І коли будете готові, впираючись руками в підлогу, сідайте. Дякую вам за заняття. Бажаю всім гарного дня.